Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». В етері програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». І я її ведуча Дар'я Мілютіна. У цьому випуску ви дізнаєтеся, як захистити свій дім від пожежі, навіщо розповідати дітям про наслідки ігор з вогнем та для чого працівники ДСНС регулярно беруть участь в теоретичних та практичних навчаннях. У Рівному внаслідок пожежі загинув чотирьохрічний хлопчик. Трагедія сталася 6 листопада на вулиці Богоявленській. Горіла квартира на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Відомо, що матір разом із двома молодшими дітьми віком 1 та 3 роки пішла на ринок, де працює чоловік, а чотирьохрічна дитина залишилася сама в квартирі. Пожежу в оселі помітили сусіди і ще до прибуття рятувальників винесли хлопчика та передали його медикам і ліквідували загоряння. Але, на жаль, врятувати його не вдалося. Ще одна трагедія внаслідок пожежі сталася і в селі Українка Острозької територіальної громади. Там 12 листопада зайнявся будинок. На момент прибуття рятувальників вогонь уже охопив частину оселі. Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат житла вогнеборці виявили загиблого чоловіка 1956 року народження. Пощастило залишитися живим господарю оселі в селищі Мізоч, що на Рівненщині. Пожежа там сталася 6 листопада. Прибувши на виклик, рятувальники встановили, що осередок займання знаходиться в одній із кімнат житлового будинку. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося зупинити поширення вогню на інші житлові приміщення. Внаслідок пожежі вогонь пошкодив диван та речі домашнього вжитку. Ймовірно, причиною пожежі стала необережність під час куріння. А в місті Корець Рівненського району чоловіку 1980 року народження вдалося самостійно покинути палаючу домівку. Однак його госпіталізували у місцеву лікарню з діагнозом отруєння продуктами горіння. Інцидент трапився 6 листопада. На момент прибуття рятувальників з даху вогонь уже перекинувся на житлові кімнати. Пожежа знищила речі домашнього вжитку, покриття та перекриття будинку. З діагнозом отруєння чадним газом у Рівному до лікарні потрапили жінка 2001 року народження та дитина 2023 року народження. Медики оцінили їх стан як середньої тяжкості. Сталося це 3 листопада. На Дубенщині у селі Мирогоща перше під час розпалювання печі підліток отримав термічні опіки обличчя та шиї перших-других ступенів. За попередньою інформацією, хлопець вирішив розпалити піч, використавши для цього бензин. Постраждалого оперативно доставили до Дубенської міської лікарні, де йому надали усю необхідну медичну допомогу. Випадок трапився 4 листопада.
Подібна ситуація виникла і в місті Дубно. Там 18 листопада постраждала жінка 1976 року народження. Під час розпалювання грубки у своїй оселі вона отримала термічний опік другого ступеня правої кисті. Загальна площа опіку становить 2% тіла. 20 листопада в селі Привільне Дубенського району рятувальники гасили загоряння газового стояка, розташованого на будинку. На гасіння пожежі оперативно подали три водяних стволи. Спільними зусиллями підрозділів пожежу вдалося швидко ліквідувати. Після охолодження газового стояка вогнеборці провели розвідку тепловізором для виявлення прихованих осередків тління та унеможливлення повторного загоряння. Внаслідок пожежі вогонь знищив вікно, диван, частину меблів, а також облицювання стіни на площі 12 метрів квадратних житлового будинку. На щастя, ніхто із мешканців не постраждав. Зранку 13 листопада в селі Малинськ Рівненського району зайнявся місцевий магазин кафе. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розташовану господарчу будівлю. Ліквідація пожежі тривала близько 3 годин. Вогонь знищив покрівлю на площі 100 метрів квадратних та перекриття на площі 30 метрів квадратних, а також пошкодив продукцію і меблі всередині приміщення. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. 20 листопада в селі Здовбиця рятувальники ліквідували пожежу в господарській будівлі. В одному із приміщень знаходилася домашня птиця. Вогнеборці спільно з поліцією та власником винесли курей на свіже повітря. Однак кількох птахів врятувати не вдалося. Внаслідок пожежі вогонь знищив покрівлю та перекриття господарської будівлі. З початку року рятувальники Рівненщини ліквідували 2104 пожежі. Завдяки оперативним діям вогнеборцям вдалося врятувати 34 людини, серед яких одна дитина. Водночас 43 особи загинуло, серед яких троє дітей. Постраждалих внаслідок пожеж 27 осіб. Рятувальники вкотре нагадують, будь-яка необережність із вогнем може коштувати життя. Щоб уникнути біди, подбайте про безпеку свого житла. Перевірте опалювальні прилади, не залишайте електропристрої без нагляду, дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Ніколи не використовуйте легкозаймисті рідини – бензин, дизель, пальне, спирт, ацетон тощо для розпалювання печей, камінів чи мангалів. Це може призвести до вибуху, займання одягу, опіків та навіть трагічних наслідків. Невидимим ворогом населення є чадний газ. Щоб вберегтися від отруєння ним, слід дбати про справність системи опалення та вентиляції, адже основними причинами отруєння чадним газом є відсутність тяги в димових та вентиляційних каналах, недотримання правил безпечного використання газу в побуті та правил безпеки системи газопостачання. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.
У Рівному пенсіонерка опинилася у пастці власного дивана. Подія сталася 17 листопада в одній із квартир будинку, що на вулиці генерала Безручка. Під час прибирання оселі рука жінки 1955 року народження застрягла за диваном. Самостійно звільнитися вона не могла, тож стала кликати на допомогу. Це почули сусіди і викликали на підмогу рятувальників. Працівники ДСНС за допомогою висувної драбини піднялися на другий поверх і через вікно потрапили до квартири. Потому обережно звільнили руку постраждалої та відчинили двері для медиків. Також вони допомогли жінці спуститися до карети швидкої допомоги. Днем раніше у Рівному працівники ДСНС допомогли відчинити двері квартири, де перебував чоловік 1950 року народження. За словами рідних, він тривалий час не виходив на зв'язок. Рятувальники аналогічно потрапили в оселю пенсіонера. Усередині на підлозі вони виявили власника оселі, який самостійно не міг піднятися. Працівники ДСНС відчинили двері квартири поліції та медичним працівникам, які надали потерпілому допомогу. Рятувальники знайшли та повернули додому зниклого чоловіка. 10 листопада близько 16 години працівникам ДСНС повідомили, що пенсіонер 1947 року народження пішов у невідомому напрямку поблизу села Сморжів Зорянської територіальної громади та не повернувся додому. Відомо, що чоловік з розладами пам'яті. Усього до пошуків залучили 9 рятувальників, 4 працівника поліції та 15 місцевих мешканців. О 00:15 відділ безпілотних систем та робототехніки головного управління за допомогою квадрокоптера з тепловізором на відстані близько 1 кілометру від місця запуску посеред поля виявили термоточку, яка нагадувала силует людини. Рятувальники, які прибули до місця, на яке вказали фахівці БПЛА, побачили зниклого чоловіка. Після цього вони оперативно транспортували знайденого до карети швидкої медичної допомоги для подальшого огляду лікарями. Завдяки злагодженим діям усіх служб пошукова операція завершилася успішно. 6 листопада в місті Рівне рятувальники допомагали працівникам поліції діставати загиблого чоловіка 1981 року народження з рову глибиною близько 3 метрів. За допомогою екскаватора та лопат надзвичайники його розкопали та підняли на поверхню. Усі обставини загибелі чоловіка встановлюють працівники поліції. На Рівненщині українські та естонські пожежні добровольці спільно навчалися реагувати на надзвичайні ситуації, пов'язані з військовою агресією.
Учасники навчань відпрацювали практичні навички на кількох навчальних локаціях. Перша локація моделювала ситуації руйнування житлового будинку внаслідок ворожого обстрілу, де необхідно було розібрати завали та визволити умовно заблокованих людей зі сховища. Друга локація передбачала гасіння легкового автомобіля, що загорівся у гаражному кооперативі після влучання БПЛА. Третя локація імітувала аварію на промисловому об'єкті з ризиком викиду хлору, що вимагало оперативної координації дій, евакуації персоналу та проведення хімічної розвідки. Такі навчання мають на меті підвищити рівень готовності пожежних добровольців до реагування на надзвичайні ситуації в умовах воєнного стану та посилити міжнародну співпрацю між службами цивільного захисту Європи. 14 листопада вогнеборці Рівненської області відпрацьовували гасіння пожеж із застосуванням безпілотних систем. У ході тренувань рятувальники удосконалили навички оперативного реагування, проведення розвідки та ліквідації умовних осередків займань. Окрему увагу приділили злагодженості дій особового складу та ефективній взаємодії між підрозділами із використанням сучасних роботизованих та авіаційних комплексів ДСНС. До навчань залучили тактичний робот пожежогасіння Magirus Wolf R1, призначений для роботи в небезпечних умовах, де існує загроза для життя та здоров'я рятувальників, а також БПЛА DJI Matrice 350 RTK, за допомогою якого з повітря координували дії пожежно-рятувальних підрозділів. Регулярні тренування дають змогу підтримувати високий рівень професійної підготовки, забезпечують оперативність та ефективність реагування на події будь-якої складності. 3 листопада працівники ДСНС Рівненщини вдосконалили навички роботи на висоті. Під час заняття рятувальники верхолази відпрацьовували техніку підйому та спуску за допомогою спеціального спорядження, а також евакуацію людей із висотних будівель. Верхолази здійснювали спуски з висоти 9-поверхового будинку, відпрацьовуючи алгоритм дій у реальних умовах. Такі тренування є дуже важливими, адже рятувальні роботи на висоті належать до найскладніших і потребують від фахівців високої майстерності, злагодженості та витримки. Отримані знання та практичний досвід допоможуть рятувальникам ефективніше діяти під час рятування людей у надзвичайних ситуаціях, де дорога кожна секунда. 14 листопада газодимозахисники Рівненської області долали психологічну смугу перешкод. Під час тренування рятувальники відпрацьовували дії у складних та максимально наближених до реальних умовах.
На вогневій смузі психологічної підготовки, у вогневому контейнері та в задимленому середовищі, що імітує житлове приміщення. Такі умови дозволяють моделювати ситуації, з якими підрозділи можуть зіткнутися під час ліквідації пожеж чи проведення рятувальних операцій. Учасники тренувань відпрацьовували правильну взаємодію у ланці, орієнтування в умовах обмеженої видимості, ведення розвідки та пошук умовного потерпілого, а також навички безпечного пересування в екстремальних температурних режимах. Ці тренування дозволяють рятувальникам підтримувати високий рівень підготовки та ефективно діяти у надзвичайних ситуаціях. Вони сприяють удосконаленню професійної майстерності, підвищенню рівня оперативної готовності, фізичної витривалості та психологічної стійкості під час виконання завдань за призначенням. 13 листопада рятувальники Рівненщини провели заняття з майбутніми патрульними поліцейськими щодо ліквідації наслідків ДТП. Зокрема, продемонстрували надання долікарської допомоги потерпілому під час аварії, гасіння пожежі в автомобілі за допомогою вогнегасника, дії при ДТП за участю автомобілів з електричною гібридною системою приводу і відпрацювання спільних алгоритмів з рятувальниками безпосередньо на місці події. Також майбутні патрульні поліцейські змогли відчути себе справжніми рятувальниками, подолавши психологічну смугу перешкод. Такі тренування мають важливе значення, адже саме спільні та злагоджені дії під час надзвичайних ситуацій дозволяють ефективніше рятувати людське життя. Рятувальники Рівненщини регулярно навчають дітей правилам безпечної поведінки. Офіцери громад проводять інтерактивні заняття у школах та садочках, під час яких у доступній формі розповідають про дії під час пожежі, небезпеку вибухонебезпечних предметів та правила поведінки в надзвичайних ситуаціях. Малеча переглядає пізнавальні мультфільми, ставить запитання та вчиться діяти правильно у небезпечних ситуаціях. Такі уроки не лише навчають, а й формують у дітей відповідальність за власну безпеку та безпеку оточуючих. 17 листопада юні рятувальники команди «Енергія» Володимирецького ліцею номер 1 провели для семикласників інтерактивну гру «Надзвичайні ситуації». Учні повторили правила поведінки під час пожежі, побутових і природних небезпек та відпрацювали алгоритм дій у реальних ситуаціях. Гра пройшла жваво й корисно. Діти не лише відповідали на запитання, а й навчалися швидко приймати правильні рішення. Учасники команди активно співпрацюють із фахівцями Вараського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності і постійно долучаються до заходів із популяризації безпеки.
Через ворожі обстріли та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури можливі відключення електроенергії та небезпечні перепади напруги. Це суттєво підвищує ризик виникнення пожеж у побуті. Щоб убезпечити себе та своїх близьких, дотримуйтесь простих правил пожежної безпеки. Не перенавантажуйте електромережу, не вмикайте одночасно багато потужних приладів. Під час вимкнення світла вимикайте побутову техніку з розеток, аби уникнути короткого замикання після раптового вімкнення електроенергії. Слідкуйте за справністю генераторів та ніколи не використовуйте їх у приміщеннях. Тримайте під рукою вогнегасник та навчіться правильно ним користуватись. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил допоможе зменшити ризик пожежі та збереже ваше життя і майно. Бережіть себе. На цьому у мене все. Це була програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». Пам'ятайте, безпека вашої родини залежить від уважності та дотримання елементарних правил. До наступних зустрічей на телеканалі «Рівне 1».